Round. And Padley still throwing the combinations, targeting the body. Gotta get a bit of distance here. Oh! Ends his world lightweight title. It took
Моя впевненість зросла. Я знав, що я найкращий.
As if the damage to the eye isn't enough, Loma says, take that to the body. And now he looks to close it.
Легка вага вважається чи не найбільш насиченою топ-бійцями. Олімпійські чемпіони Василь Ломаченко та Енді Круз. Срібні призери Олімпіади Денис Берінчик, Шакур Стівенсон і Кейшон Девіс. Безжальний нокаутер Джервонта. Усі вони, та не тільки, воліють називатися найкращим у лайтвейті. Але хто номер один у престижному дивізіоні? Партнер проєкту Favbet. Просто зараз у легкій вазі є чотири чемпіони світу та кілька гідних кандидатур без поясів. Пару років тому це питання було би легше вирішити, адже був абсолютний чемпіон. Але як зараз порівняти, хто краще? Ось кілька факторів, які я вважаю важливими. Боєць є топовим, якщо сам перемагає топів. Можна мати рекорд без поразок, але якщо серед противників немає серйозних імен, то не варто дивитися тільки на цифри. Важливі імена та статуси. Акцентую, що ми визначаємо найкращого легковаговика саме зараз, тому варто прискіпливо брати до уваги, як той чи інший боєць провів свій останній поєдинок станом на початок березня. Зважаючи, що низка бійців піднімалися в шістдесят один кілограм, ми не беремо до уваги їхні виступи в інших дивізіонах. Адже, підкреслю, визначаємо кращого саме в легкій вазі. Все решта – це буде суто мій суб'єктивний погляд, із яким ви маєте право погоджуватися чи не погоджуватися. Попередньо покажу вам результати опитування в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Лідер Василь Ломаченко, за якого проголосували більше тридцяти шести відсотків опитаних. Другий Джервонта Девіс, у якого понад двадцять відсотків, і він на трішечки випереджає Шакура Стівенсона. Замикає четвірку Кейшон Девіс, якому не вистачило кількох процентів, аби бути на рівні з Шакуром. Третина вважає Лому топом, дві третини віддали перевагу іншим бійцям. А тепер напишіть у коментах ви, хто для вас номер один у легкій вазі. Цікаво дізнатися, чи в підсумку моя думка буде співпадати з вашою. Статистичний портал BoxRec дає такий топ п'ять. На вершині Джервонта Девіс, другий Шакур, третій Ломаченко, далі Сепеда, а замикає топ п'ять Реймонд Муратая.
У легкому дивізіоні багато крутих бійців, але всіх у п'ятірку кращих не помістиш. Одним із таких є олімпійський чемпіон Токіо Енді Круз. Кубинець має чудові навички та красивий стиль. Має видатні здобутки, але поки тільки в аматорах. Його підводять ближче до топів рейтингів, однак серйозної опозиції в нього ще не було. У топ п'ять не знайдеться місця і Денису Берінчику. В останньому поєдинку він без варіантів влетів Кішону Девісу нокаутом. До того в кар'єрі мав лише одне вагоме ім'я – Еммануеля Наваррете. Тому Кішон вверх, Денис вниз. Леймонт Роуч видав класний бій проти Джервонти Девіса. Мав би перемагати, якщо вірити статистиці, але перемогу йому просто не віддали. Втім, це був перший бій Леймонта в лайтвейті за десять років. Цього занадто мало, аби настільки високо оцінити цього бійця, хоча на компліменти він точно заслужив. Абдула Мейсон та Флойд Скофілд непереможні, але занадто молоді. Ці проспекти ще не знали смаку топ-опозиції, тому попри хороші місця в рейтингах, поки що не можуть претендувати на звання топ-бійців. Усе попереду. Схожа ситуація із Реймондом Муратаєю, якому вже двадцять вісім. Топ-ренк буде робити йому великі бої, але поки були перемоги над Фармером та Накатілою. Достойно, але не вражає. Останній бій залишив по собі суперечливі враження. Мексиканець виходив проти досвідченого Тевіна Фармера в статусі абсолютного фаворита, що йде забирати пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі. Але суперник показав вади небитого Вільяма Сепеди. Націлений на вічний наступ, боєць Golden Boy Promotions запропонував супернику стандартний для себе тиск зі зливою ударів. І нічого нового. Те, що працювало раніше, цього разу підвело. Фармер відправив противника в нокдаун у четвертому раунді і переважав у плані бійцівського ай к'ю. Сепеда шульга, що зіткнувся проти вмілого шульги. Фармер епізодами оборонявся роботою тулубом у стилі Мейвезера, змушуючи фаворита наступати і провалюватися. Тевін відповідав менше, але дуже якісно огризався. А ще вронив опонента. Сепеда зібрався у кінцівці і переміг дуже суперечливим роздільним рішенням. А цей бій показав дві речі. Сепеда – заручник власного одноманітного стилю. Він може переламати багатьох у легкому дивізіоні, але бракує досвіду виступів проти маститих бійців, які вміють підлаштовуватися. Рішення про перемогу Вільяма настільки неоднозначне, що в кінці березня ми побачимо між ними реванш. На кону все ще претендентство на Шакура. Але попри недоліки, непереможний Вільям заслуговує бути в топ п'ять і заслуговує вийти проти когось із чемпіонів.
Перед Фармером він не просто переміг, а достроково виніс Джованні Кабреру та Максі Х'юза. Пройшов дистанцію із Джозефом Діасом. Подолана опозиція – це бійці вище середнього рівня, але ще не топи. Реванш із Фармером має багато що проявити. Чи вартує він місця в топ п'ять, чи ні? За будь-яких умов, прямо зараз Сепеда – це довкола топ дивізіону. Дуже хороший, агресивний, невтомний. Вільям – один із головних ударників легкої ваги. За десять раундів із Фармером він виконав приголомшливі сімсот сімдесят вісім ударів. Нехай не якістю, але кількістю цей хлопець вміє брати. Для порівняння, Шакур Стівенсон за дванадцять раундів може видати двісті ударів. Вільям – це приклад страшенного пахаря, бульдозера, який видає фантастичний обсяг роботи, але поступиться топам, які вміють грамотно протистояти першим номерам. А це, в принципі, всі поточні чемпіони світу. Окремий респект мексиканцю за регулярність. Два бої у двадцять третьому році і три у двадцять четвертому. Він максимально втілює своє прагнення дійти до поясу. Він заслуговує бути на п'ятій позиції, але, на мою думку, це його максимум у нинішньому поколінні. В очній битві Сепеда прямо зараз програв би і Ломаченку, і Шакуру, і Кейшону, і Джервонті. А я вриваюсь до вас із класною новиною. Разом із вами ми зібрали сто дев'яносто чотири тисячі гривень на потреби Сил оборони та безпеки, які конвертуємо у дрони для підрозділу ГУРМО «Реванш», а також одного з підрозділів, що зараз б'ється на Покровському напрямку. Величезна всім подяка, хто донатив, поширював і просто підтримував. Підтримка війська зараз найважливіше. Рукавичка з підписом Менні Пак'яо уже відправляється топ-донатору, який зробив донат у розмірі сто тисяч гривень. Ну а серед вас, хто донатив від двохсот гривень, розіграємо приз – це плакати з підписом Менні Пак'яо. Просто зараз ви бачите рандомайзер від Моно, який, власне, випадковим чином і визначає переможця цього конкурсу. Ім'я переможця ви зараз бачите. При нагоді всім дуже дякую, з переможцем сконтактую обов'язково і підтримуємо Сили оборони і дивимося ролик про бокс. Боксер божевільного потенціалу, у якого є все, аби стати не просто чемпіоном світу, а бійцем зі списку топ десять pound for pound. Таке тонке відчуття боксу, при цьому жорсткі удари та довгі руки. Додайте до цього, що його тренує Бомак Макінтайр, який вивів Теренса Кроуфорда в одного з найкращих бійців епохи. Йому практично нічого не бракує. До нашого топу він вривається вже в статусі чемпіона світу дабл ю бі о, який декласував Дениса Берінчика. Усього чотири раунди знадобилося американському бійцю, аби забрати повноцінний титул. А загалом Топ Ренк вивели його на чемпіонство на чотирнадцятий бій.
Це майже рекордний показник для легкої ваги. У нього вдвічі менше боїв, ніж у Сепеди, якого я поставив на п'яте місце. Але якщо мексиканець бере кількістю в усіх сенсах, то Кішону довго лупити людей не потрібно. Окрім чемпіонської битви з Денисом, я ще відзначу бій проти Густаво Лемоса. На відміну від Сепеди, коли Кішон отримав міцну опозицію, він не зазнав проблем, а створив їх. У другому раунді нокаутувавши досить хорошого бійця, який раніше не падав. Уміння вигравати бої, які ти попри все мусиш вигравати, це одна з ознак елітних бійців. У Кішона з цим проблем не виникло. Хоча й вище за четверту позицію я його теж не поставлю. Попри класний останній виступ та регулярні поєдинки, все ж таки до Берінчика опозиція була достойна, але аж ніяк не топова. Для порівняння, Джервонта вибивав пил із Райана Гарсії, а Кішон з Ентоні Їгіта. Ломаченко дав рівний бій Девіну Хейні, а Кішона похитнули в поєдинку з Нахіром Олбрайтом. У досвіді та рівні опозиції він поступається усім, кого я поставлю в топ три. Тому поки що четверта позиція, але потенціал там шалений. Бізнесмен – це справжній діамант в обоймі Топ Ренк. Мушу вам зізнатися, тривалий час я був прихильником Шакура і вважав саме його головним фаворитом на всі пояси після підняття Девіна Хейні на дивізіон вище. Прекрасний аматорський бекграунд, бокс із настроєм та на відчутті моменту, чітко поставлений хук з обох рук під час атаки противника. Більше захисний стиль, але дуже ефективний. Стівенсон – це втілення принципу «влуч сам і не дай влучити в себе». Усе це було в американця рівно до переходу в легку вагу. У цьому дивізіоні Стівенсон провів чотири бої за два роки і складається враження, ніби улюблена справа стала просто роботою. Він зберіг свої якості самозбереження, але відрізав у собі ось цю функцію ризику, яка робить бокс прекраснішим. Шакур – це супернудна футбольна команда, напхана зірками, яка буде перемагати середняків із рахунком один нуль. І до кінця зустрічі втримувати цей рахунок, замість того, аби показати весь свій потенціал і розгромити противника. Тонке відчуття суперника збереглося, контратакуючий стиль теж. Ноги все ще на рівні, міці в ударах немає, натомість був антирекорд. У поєдинку з Едвіном Де Лос Сантосом суперник завдав усього сорок точних ударів за дванадцять раундів. Це найменша кількість, яку фіксували у чемпіонських протистояннях, що проходили всю дистанцію. Але ж і Шакур там феєрію не видав, влучивши шістдесят п'ять разів за бій. Ну точно не фонтан.
Стівенсон – це ефективність, яка стала відвертою нудьгою. Минулого літа американець переміг пересічного Арутюняна настільки нудно, що вболівальники просто залишали арену перед чемпіонськими раундами. При цьому потенціал Стівенсона я вважаю не гіршим, ніж у його друга Кейшона, але так усе розмазувати по тарілці – це просто злочин. Джош Падлі погодився боксувати з Шакуром за лічені дні. Стівенсон нарешті здобув дострокову перемогу, промучивши дев'ять раундів британця, який паралельно з боксом працює електриком. У цьому весь Шакур. Талант, незручна стійка шульги, грамотна робота від суперника, хороші ноги та завищене почуття самозбереження. Цього достатньо, аби бути серед кращих. Але перемоги над Йошино, Делос Сантосом, Арутюняном, Падлі та здобутий пояс дабл ю бі сі я поки можу оцінити як третю позицію в моєму топі. Ми ж оцінюємо, хто краще зараз, правда? І, зокрема, те, як боксери провели свої останні поєдинки. Ім'ям Джервонти Девіса можна наводити жах на людей. Міні Тайсоном просто так не назвуть хлопця із вагою шістдесят один кілограм. І Девіс виправдовує таке реноме. Танк має найважчий удар у цій вазі та хороший таймінг, які майже ніколи не підводять. Нокаутуюча гармата – це загалом не дуже типова річ для цих ваг, але в Джервонти є ця конкурентна перевага. Від хлопця з Балтімора ти завжди чекаєш на яскравий фінал. Він вичікує противника, прекрасно працює під пресингом і вистрілює боковим в незахищену зону. Від його кулаків потерпали дійсно хороші бійці: Френк Мартін, Ісаак Круз, Маріо Барріос та Райан Гарсія. Круза та Райана можна назвати одними із топів цієї ваги на свій час. Але є два моменти, чому сьогодні танк не перший. Круз та Леймонт Роуч показали, що в Джервонти є проблеми, коли суперник добре перекривається, грамотно пресингує і затягує Девіса на всю дистанцію. На цей випадок у Балтіморця є проблеми з варіативністю. Він прекрасний у своєму стилі, але якщо цей стиль не працює, все, універсалізму просто бракує. Відсутність плану Б та, можливо, неналежна дисципліна – це те, що ми побачили в останньому поєдинку. Судді винесли нічию проти Леймонта. Рефері не помітив нокдауну, а боєць із меншої ваги перестріляв топового суперника, що показала статистика після бою. Джервонта, безумовно, топ. Один із найяскравіших бійців не тільки легкого дивізіону, а й загалом у сучасному боксі. Має надзвичайну харизму та впізнавану манеру ведення бою. Але в останньому поєдинку лише суддівське диво врятувало його від заслуженого апсету.
Уже відчуваю цей хейт у коментарях. Але, будь ласка, допоки ви ще не шмякнули в мене яйцем, як Кріс Юбенк Конора Бена, давайте я ще раз нагадаю. Сьогодні я називаю саме найкращого бійця. Це суто про спорт. І, як на мене, Василь усе ще найкращий. І це при тому, що він єдиний в нашому топі, хто має поразки. Цілих три. І це при тому, що йому вже тридцять сім, а другому найстаршому зі списку, Джервонті, лише тридцять. Так, хай-тек проти цього покоління цілком у порядку. По-перше, це найбільш універсальний боєць легкої ваги. Проти Ломи немає прийому, бо він уміє в ринзі буквально все. Працювати проти агресивних перших номерів, як Джордж Камбосос, та будь ласка, самому тиснути, провокувати і входити з атаками, як це було з Девіном Хейні, окей, він це теж уміє. Показати силу свого удару, її точно відчув японець Масайосі Накатані. Ні, Лома не такий панчер, як Джервонта. Тут він точно слабший за танка, але в більшості інших показників аккерманець крутіший боєць. Так, навіть зараз. Рівень опозиції. У мене тут питань немає. Він нокаутував колишнього абсолютного чемпіона у нього вдома та все життя боксує в Америці проти американських бійців і часто водить їх у школу. Бій проти Девіна Хейні теж я би заніс в актив Ломаченку. Нехай судді не віддали перемогу аккерманцю, але статистика показала, що Василь перебив противника по сумарній кількості точних ударів і сам мав би забрати п'ять раундів. Так само п'ять Девін. І ще два були на сто відсотків рівними. При цьому, за даними Компу Бокс, останні три-три хвилинки Ломаченко забрав без варіантів. І це будучи ветераном, боксуючи проти непереможного абсолюта, який ще й на порядок більше за тебе. Ніхто з топ п'ять більше не зустрічався з Хейні. Нехай Ломаченку не віддали перемогу, але такий виступ точно більш цінний, ніж нічия Джервонти проти Роача. Для порівняння візьмемо останні поєдинки. Ломаченко, нагадаю, переміг Камбососа. Натомість Вільям Сепеда дуже суперечливим рішенням пройшов далеко не топа Тевіна Фармера, по ходу бою побувавши на канвасі. Джервонта Девіс суддівським дивом не програв бійцю з меншого дивізіону Леймонту Роачу, теж взявши коліно. Шакур Стівенсон при всіх його талантах переміг електрика на короткому повідомленні, а до того проходив дуже нудні повні дистанції проти бійців рівня топ двадцять легкої ваги. Дійсно класний виступ вдався Кейшону, але це лише перший його бій на топ-рівні. Цього замало, аби прямо зараз вважатися кращим. Іноді Ломаченку навіть нічого не треба робити, аби залишатися номером один.
Достатньо просто спостерігати за непереконливими боями конкурентів. Тому як боксер сьогодні Ломаченко – це номер один у легкій вазі. Можете зі мною посперечатися в коментарях. Цікаво, що всі п'ять найкращих бійців дивізіону – це шульги. Можливо, незручна стійка допомагає їм здобувати перемоги, але від того лише цікавіше було би звести їх між собою. Однак поки що такого свята, на жаль, не планується. А чи побачимо ми ще в ринзі Тайсона Ф'юрі? Наводжу аргументи за та проти у ролику за підказкою. За мікрофоном Макс Діденко. На зв'язку.